Тобі теж іноді здається, що між тобою і батьками невидима стіна, ніби ваша шкала стосунків у червоній зоні. Ти щось розповідаєш, а над їх головами з'являється хмаринка зі знаком питання. Знайомо? Це означає, що рівень довіри потребує апгрейду. Довіра – це не чіт-код, який можна ввести один раз. Це навичка, яку потрібно прокачувати щодня. Кожна позитивна взаємодія додає бали до ваших стосунків. Спробуй квест на довіру. Він складається з маленьких, але важливих кроків. Перший крок – поділись чимось незначним. Наприклад, розкажи смішну історію зі школи. Це як успішна соціальна взаємодія в грі. Другий крок – запропонуй допомогу без нагадування. Це дасть тобі позитивний мудлет «Турботлива дитина». Третій крок – будь чесною у дрібницях. Чесність підвищує навичку довіри найшвидше. З часом ти побачиш, як червона шкала стане зеленою. Батьки почнуть ділитися своїми думками у відповідь. Будувати довіру – це як зводити дім мрії в Sims. Це вимагає часу, але в результаті ти отримаєш затишне місце, де тебе завжди зрозуміють. Почни свій квест вже сьогодні.